Всім привіт! Мене звати Діана, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про маркетинг та розкриваємо секрети успішних стратегій брендів. І сьогодні ми поговоримо про одного з гігантів галузі Nike та дослідимо їхню маркетингову стратегію. Дуже важливо аналізувати стратегії інших брендів та їхні підходи, тому що таким чином ми можемо брати цінні уроки та застосовувати їх у наших власних брендах. Отже, поїхали! Для початку давайте розберемо, що таке стратегія. Хороша маркетингова стратегія допомагає узгодити цілі бренду з його цільовою аудиторією та ефективно використовувати різні канали в маркетингу для комунікації своїх меседжів. Стратегія включає в себе дослідження ринку, визначення цільової аудиторії, постановку цілей та використання різних креативних тактик для охоплення та залучення потенційних клієнтів. Хороша маркетингова стратегія забезпечує впізнаваність бренду, сприяє лояльності аудиторії до бренду та стимулює продажі. А тепер давайте подивимося, як Nike застосовує ці принципи. Коли справа доходить до маркетингу, Nike безсумнівно є прикладом створення сильного бренду. Тому давайте ближче розглянемо на їхню стратегію, яка зосереджена на трьох основних елементах – це сторітелінг, залучення інфлюенсерів та використання соцмереж для своїх кампаній. Бренд Nike дуже круто розказує історії. Їхня рекламна кампанія Just Do It, яка була запущена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, стала однією з найбільш знакових та довготривалих кампаній в історії. Але що саме зробило цю кампанію такою легендарною? Перше – це переконливий сторітелінг. Кампанія Just Do It була заснована на концепції подолання викликів та прагнення до величі. Nike розуміли, що, використовуючи ось це таке людське бажання долати перешкоди та прагнути до чогось більшого, вони зможуть створити більш тісний емоційний зв'язок з своєю цільовою аудиторією. Взагалі, ідея слогану Just Do It була натхнена останніми словами засудженого вбивці Гері Гілмора, який перед стратою сказав: «Давайте зробимо це. You know, let's do it». І рекламну агенцію Nike Wieden and Kennedy вразило те, як перед обличчям такої невизначеності, тобто перед стратою, людина готова зробити цей крок. Так, рекламна агенція Nike перетворила цю фразу на легендарну Just Do It, і це додало кампанії більшої інтриги та глибини. Кампанія демонструвала надихаючі історії різних спортсменів, які долали виклики та досягали величі.
Listen, if you can run a mile, run a race.
Nike показували історії людей, які долали особисті перешкоди, виходили за межі, досягали успіхів. Ці історії глибоко відгукувалися цільовій аудиторії і мотивувала її використовувати свій власний потенціал. Крім того, до своїх історій Nike залучає знаменитостей. Вони стратегічно використовують вплив інфлюенсерів та відомих спортсменів для того, щоб ще більше підсилити свою кампанію Just Do It. Бренд співпрацює з різними особистостями, які втілюють дух та цінності цілеспрямованості та досягнень. Одна з найбільш відомих їхніх співпраць з легендою баскетболу Майклом Джорданом. Наприклад, візьмемо їхню кампанію Failure, яка показувала перешкоди Джордана на шляху до успіху.
I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed.
Такий потужний меседж спонукав аудиторію сприймати перешкоди та невдачі не як щось погане, а як певний крок до чогось більшого. Ще один важливий елемент сторітелінгу – це емоційний зв'язок. І Nike дуже добре розуміє, як важливо створювати глибокий емоційний зв'язок зі своєю цільовою аудиторією. Вони враховують прагнення, мрії та бажання своєї цільової аудиторії, позиціонуючи себе як бренд, який допомагає та підсилює аудиторію на їхньому шляху до величі, до досягнень. І давайте подивимося, наприклад, такого емоційного зв'язку через кампанію Find Your Greatness, яка була продовженням духу Just Do It. В ній показували прагнення людей до величі в повсякденних ситуаціях. У ній брали участь люди різних професій та різних вікових груп, які демонстрували своє рішуче прагнення до особистого вдосконалення. Показуючи такі історії, бренд заохочував свою аудиторію знайти усю велич всередині себе. Другий елемент маркетингової стратегії Nike – це залучення інфлюенсерів. Компанія стратегічно використовує вплив інфлюенсерів та відомих спортсменів для того, щоб підвищити імідж свого бренду та створити більш міцний зв'язок зі своєю аудиторією. Я вже згадувала, як Nike використовує спортсменів в своїх сторітелінгах, але давайте ще розглянемо кілька яскравих прикладів співпраць, які вивели маркетингову стратегію Nike на новий рівень. Отже, співпраці з інфлюенсерами. Nike добре розуміють, як вплив інфлюенсерів допомагає формувати поведінку споживачів та сприйняття бренду. Вони стратегічно співпрацюють з інфлюенсерами з різних сфер для того, щоб охопити широку аудиторію та підвищити авторитет свого бренду. Наприклад, співпраця Nike з репером Тревісом Скоттом призвела до одного з найуспішніших партнерств кросівок. Вона включала випуск лімітованих версій культових кросівок Air Jordan, розроблених Скоттом. Співпраця викликала значний ажіотаж, залучивши як любителів кросівок, так і шанувальників музики. Ця співпраця допомогла Nike залучити ширшу аудиторію та створити певний хайп навколо свого продукту. Nike також має велику історію співпраці зі спортсменами, які втілюють цінності бренду та надихають цільову аудиторію. Такі співпраці не тільки підвищують впізнаваність бренду, але й сприяють розвитку довіри та автентичності. І наведу тут приклад співпраці Nike з зіркою баскетболу Леброном Джеймсом. Ця співпраця вже навіть виходить за рамки спорту і вирішує такі важливі соціальні теми, як расова рівність і справедливість. Співпраця Nike з Джеймсом продемонструвала відданість компанії до таких соціальних справ, і таким чином це допомогло залучити аудиторію, яка вибирає соціально відповідальні бренди. І також варто згадати про масові колаборації брендів. Окрім глобальних інфлюенсерів та спортсменів, Nike також співпрацює на більш масовому рівні. Ці співпраці спрямовані на підтримку місцевих громад і молодих спортсменів. Наприклад, в Nike є кейс, коли вони підтримували програми в школах шляхом спонсорства, закупівлі обладнання та проведення спеціальних подій. Такий тип співпраці не лише надає ресурси та можливості молоді, але й також формує асоціацію з Nike як з брендом, який інвестує в розвиток майбутніх талантів. Nike також добре використовує соцмережі для залучення аудиторії та побудови ком'юніті, тому давайте детальніше розглянемо цей третій елемент маркетингової стратегії Nike та подивимося на кілька кампаній Nike в соцмережах. І перша кампанія – це Better for It, яка мала на меті надихнути та розширити можливості жінок у спорті. Бренд використовував соцмережі, щоб заохотити жінок ділитися своїми досягненнями, цілями та проблемами, таким чином сприяючи появі ком'юніті та підтримки. Nike ділилися мотиваційним контентом від реальних жінок та їхніми історіями у своїх соцмережах, і такий контент був надихаючим, бо він демонстрував боротьбу та перемоги жінок. Цей підхід відгукнувся аудиторії Nike та надихав її ділитися своїми історіями, своїми перемогами, невдачами в спорті, використовуючи хештег Better for It. Бренд також дуже круто робить лончі своїх продуктів. Nike добре знає, як створити ажіотаж та викликати хайп навколо запуску своїх продуктів. І для цього вони використовують також і соцмережі. До прикладу, візьмемо їхні тизерні кампанії. Перед запуском нових продуктів Nike створює очікування, випускаючи тизерні кампанії в соцмережах. Вони використовують інтригуючі візуальні ефекти, короткі відео та загадкові підписи, щоб викликати цікавість і хвилювання у своїх підписників. У цих тизерах часто фігурують спортсмени, інфлюенсери або просто короткі огляди майбутніх продуктів. Іншим прикладом є використання user-generated контенту, щоб ще більше залучити свою аудиторію Nike заохочує її ділитися своїм власним контентом, тобто user-generated контентом, пов'язаним з запуском нових кросівок. Вони можуть створювати хештеги, пов'язані з специфічними кампаніями, і таким чином заохочувати аудиторію ділитися своїми кросівками, використовуючи ці хештеги, та мати можливість бути репостнутими на сторінки Nike. Такий user-generated контент є певним соціальним доказом бренду та підсилює охоплення і вплив компанії. Проаналізувавши маркетингову стратегію Nike, ось кілька ключових висновків, які ви можете застосувати до своїх брендів. І перше – це розказуйте історії. Будуйте міцний емоційний зв'язок через сторітелінг, який перегукується з цінностями вашої аудиторії. Співпрацюйте з інфлюенсерами та експертами галузі для того, щоб підвищити охоплення та довіру до свого бренду. Використовуйте силу соцмереж для того, щоб залучити вашу аудиторію, побудувати двосторонній зв'язок та сформувати певне ком'юніті навколо вашого бренду. Та залишайтеся інноваційними, постійно розширюйте свої межі та шукайте нові шляхи залучення аудиторії. Інновації можуть викликати захоплення вашої аудиторії та виділити вас серед конкурентів. Дякую, що були зі мною в цьому дослідженні маркетингової стратегії Nike. Сподіваюся, ці приклади надихнули вас. Тепер настав час взяти ці уроки та застосувати їх у своїх власних маркетингових активностях. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на мій канал і поділіться, будь ласка, як вам взагалі такий формат відео в коментарях нижче. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!